Якось ввечері я зрозумів, що минула середа не прочитано так багато листків. Вітання! Ви, певно, неймовірно чекали наступного випуску в надії нарешті почути щось справді цікаве, або принаймні, що я навчився круто грати на укулеле. Що ж, не судилося. Власне, сьогоднішній випуск майже й не планувався, оскільки тиждень був дуже завантажений, але якось щось склалося, тож маєте. Вважайте це, до речі, анонсом одного з наступних оглядів. Або не одного. Олег Краюхін, «Вітер у голові». Це мій останній непрофесійний бета-рідинг дві тисячі двадцять третього року. Прочитав першу версію десь у грудні і був доволі приємно здивований. Вдруге здивувався, коли автор вирішив надіслати мені примірник книжки в подарунок. А втретє, коли посилка приїхала. Так бо за неї заплатили, а я ж бо дуже люблю щось отримувати абсолютно безкоштовно. Ну і ще причина була, але не будемо про неї. Це непроста історія простого львівського велокур'єра, яка розтягується на добрі триста сторінок та кілька сюжетних днів. Детальніше розповім уже в огляді, який буде... Ну, коли вже буде. Олексій Декань, Кайдашева сім'я проти упирів. А це один із моїх непрофесійних бета-рідингів дві тисячі двадцять четвертого року. Я був певен, що читав улітку або взимку, але месенджер показав, що правда посередині. Бо це була осінь, середина осені, жовтень словом. Після подій попередньої частини минає певний час. Але злі сили не сплять, вони тільки дрімають, і тому Кайдашам із Кайдашенками буде не солодко. Це продовження Кайдашевої сім'ї проти зомбі, і тут цілий ряд відмінностей від першого тому. І видавець, і обсяг, і сюжет, і ще дещо, про що я не скажу. Книжка нарешті приїхала до мене і зможу погортати перед сном, а там диви якось і огляд буде. Честертон Гілберт, незбагненний отець Браун. На відміну від попередніх книжок, цю я не бетарідив ніколи, і вона не цьогорічна і не повний метр, чи з обсягом найтонша. Це збірка оповідань Гілберта Кіта Честертона про отця Брауна. Я чув про цю серію давним-давно, ще, мабуть, у шкільні роки, але якось не випадало нагоди ознайомитися. І от нарешті я можу дізнатися, що ж воно таке, отой ваш Честертон. Сподіваюся, буде весело, і ви обов'язково про це колись дізнаєтесь. Рьоко Куї, підземелля смакоти, омнібус перший.
Головні відмінності – це манга, і вона не моя. Ні, не те, щоб хтось підкинув, просто дали почитати. Дуже сильно радили. Словом, під час одного із походів підземеллями на групу шукачів нападає дракон, він заковтує чарівницю, яка встигає телепортувати друзів на поверхню. Тепер шукачі рушають на порятунок і через нестачу ресурсів вимушені харчуватися впольованими монстрами. Не певен, що якийсь із рецептів вдасться відтворити у реальному житті у видиві, але загалом мене це інтригує. Чи так усе добре, дізнаюся, коли проковтну усі триста плюс сторінок. А на цьому наш малесенький випуск Intelectless добіг свого кінця. І Robert Menus може нарешті відпочити до наступного тижня, читаючи книжки, бавлячись в ігри та споглядаючи жахастики. Якщо раптом комусь було весело, можете на банку подякувати. За травень, до речі, таких подяк було хай небагато, але майже на інтернет назбиралося, за що усім дуже сильно вдячний. Також обов'язково підтримайте донатом якийсь із зборів на Збройні Сили України, а ми з вами побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть.
Якось ввечері я зрозумів, що минула середа не прочитано так багато листків. Сторінок на увазі мав, тож я зразу за роботу сів. А робота не буктюб відкладав наостанок я скільки міг. Написав щось у мить останню. Срака, срака, срака. Срака, срака, срака.